Всім привіт, народ! Новий відосик. Сразу же з Новим годом вас. 2026. Це відео вийде або в 12:00, або завтра, на следующий день. Не встиг я апнуть 20 тисяч до кінця цього года, тому 18 тисяч. Гуляю зараз на міплі. Опушу вже всіх на 3 сотні кубків. Всі вже на 200 є. Переходжу на 3 сотні, якщо вийде новий бравлер, сразу буду його на 200 пушить. А, що я замітив, коли почав осознавати, що я не встигаю пушить? Нехватка бравлерів. Сразу же, в мене 52 бравлера, в мене не хватає. Прокачка є, бравлерів нема. Ну, це нічого. Сразу ще раз вітаю вас з Новим годом. Щастя, здоров'я, нормальних вам тімейтів. Що там я ще? Нормальних тімейтів, не долбойобів. Гарних пушів вам. Пробачте, якщо що, бо зараз 3 часа ночі в мене. Ще й всі сплять, тому такі діла. Можливо, скоро вийде відеоролик по новому максимальному рангу. Можливо, це буде або Рикошет, або Френк. Якщо я виб'ю Баффі на нього. Тут трошки Кенджі мене злякав, я трошки втік. Так, живем, там знизу Джин. Тут убиваємо. Знизу Джин, і мене Джин забив. Ну, нічого страшного. Так, це плюс 4, ще плюс 5, плюс 11. Напишіть, як у вас настрій. І давайте так. Підписуємося на канал, жмемо на колокольчик, ставимо лайк, пишемо коментарик. І на 2. Ой, пробачте, завис. Ну, не знаю, давайте на 2 лайки. Я випускаю нове відео. Давайте так буде. Кожне відео по 2 лайка мінімум, щоб собирало. Ну, тут я просто сидітиму мать в кустах. Я баночку даже не вдобув. Там Едгар якийсь непонятний. Контужне якесь. Тут він просто став. Ну, жалко, жалко, ну нічого страшного. Кубки нам надо. Ой, банки. Також интересно ваше мнение. Як я чув, що Хура більш грає Брал, типу.
Він і відосик зробив, начебто. Я не дивлюся особо за його аккаунтом. То, пожалуйста, напишіть, як ви думаєте, це просто для хайпа, чи він реально вийшов з Бравла. Буде цікаво. Так, тут у нас нікого, там у нас Бель, тут у нас Макс. GG. Я згадав, як її звати. Я кидаю ульту. Майже вбили Джіджі, Джіджі вбили, і я не знаю, звісно, як, але зараз давайте додивимося. 2400, ну, 2300 вона знесла. Ладно, пусть з тим, як вона попала, якщо я майже, по-моєму, був за стінкою. Так, люди, нам ластова каточка. Так же ж? Да, ластова каточка до 18 тисяч. Я не знаю. Напишіть, що ви добилися в новому році. Буде цікаво. Завтра в мене вийде відео по тому, що стало за цей год, за цей час весь зі мною, що змінилося, що додавали, що помінялось. Це просто буде відео про те, що зі мною сталося за цей год. За цей год гри можна. Ні, який год, я більше гуляю вже. Ну, год на цьому аккаунті. Буде все розказано. Також я покажу все, що на даний момент в мене є на аккаунті. Буду ждать лайків, люди. Від вас лайків жду. Також на мене підписався ще один чоловічок. Дуже йому дякую. У нас вже 12. Йдемо до нашої мети. 50 підписників, щоб в суботу-неділю у мене будуть сходити стріми кожну суботу-неділю. Також я создав свій телеграм-канал, там, де можна буде просто пообщатися, знайти можливість собі тімейтів для пуша, або просто по фану погулять. Не знаю. Дивно, я, по-моєму, Деріал міг його забрати. Ну ладно, тімився з Мортісом. Хоча я думаю, він нас закрисить, то. Якщо чесно, це був пиздатий Новий год. Ой, не Новий год, а цей год. Зі мною сталося багато чого цікавого також. Багато чого сталося з YouTube каналом, з ігрою. Напишіть, як вам останні обновлення. Я думаю, що скоро Brawl так само закриється, як і Squad Busters. Жалко, бо я на цю гру багато часу потратив. Ну, навіть не часу, лично мнение даже на цей аккаунт я заходив більше 113 днів. Я даже не можу поняти. Даже не можу понять, чого я добиваюся в грі.
Такі діла. Так, може не заберем. Блін, дві тички не хватило. Так, плюс 8, плюс 5, плюс 13 кубків. Виходимо. І це, люди, 18 тисяч кубків на даному аккаунті. Давайте відкриємо легендарний дроп. Що, відкриття і. Звёздна сила на Френка. Хоча в мене вже дві їх. Типу, люди, ви це бачите. І то прикол, що я одну купив. <laughs> Зараз давайте так от. Досі в мене 6 максимальних рангів. Такий в мене за аккаунта 52 бойця, як я казав. Всі вже на 200 трофеїв і на сьомій силі мінімум. Я вважаю, що сьома сила це мінімум, яка має бути. Зараз ви можете бачити всю статистику. А, даже ні, даже 2 года вже аккаунту буде. Да, якщо я почав би раніше пушить, раніше цим займатись, то я б вже мав ну, тисяч 30 за 2 года гри. Як на мене, це дуже плачевно, що в мене зараз. Також давайте так. У мене так, 24 сверхредких, точніше, редких 24, 28 сверхредких, це удивительно. 33 эпических, вибачаюсь. 6 міфічних. Ну і 2 легендарних бойця. Два гіперзарядних скина, ну це як всіх. І 27 заблокованих банку. Да, кстати, напишіть, з кого є цей скінчик. Так. Серебряних один в мене скин, золотих 0. Сверхредких, редких, пінчики ви можете бачити. Унікальні пінчики за мене їх 140 із 258, які можуть в мене бути. Так, народ. Щастя, здоров'я, нормальних тімейтів вам, не долбойобів. Удачі в новому році і щоб всі ваші мрії збувалися. Я не знаю, коли именно вийде це відео. Може сьогодні, може ще завтра, може вообще через год. <laughs> Ну, тобто в следующем году. <laughs> Такі діла, тому я не знаю. Ну, всім удачі, всім гарного настроєння, гарних, позитивних і щасливих емоцій вам в новому году. Дуже дякую вам за те, що ви дивитесь мене. Я дуже за це вам вдячний. Підписуємося на мій канал. Наша ціль 50 підписників. Тому, люди, ще раз кажу, всім гарного настроєння, нормальних тімейтів, нормальних друзів. В кого нема другої половинки, хай собі найде, даже так давайте. Не знаю, надіюсь, ви додивилися відео до кінця і вам воно сподобалося. Всім удачі, всім пока, з Новим годом вас, народ.